СССР повертається. Ватникам розслабитися відбувається виключно на болотах. Вони там таке нещодавно замутили, ви от раз зараз впадете. Табір для піонерів, але для дорослих піонерів.
Угу.
Оце дядьки з пузами, в галстуках, в цих.
Це якийсь новенький хворий тренд.
Ну, коротше кажучи, абсолютно точно. Встають на ранкові лінійки в оцих в галстучках і в шортиках, якісь гуртки.
Угу. Гуртки по інтересах.
Точно, да.
Угу. А як же?
Ретро-дискотеки у них там ввечері.
Ну, це, знаєте, це я називаю це повна клініка. Оце, от, напевно, вони так дуже сильно сумують за злиднями, <laughs> морозиво по 3 копійки. Тим не менше, ви знаєте, цей весь крінж ви маєте побачити на власні очі, тому що, ну, а як інакше, треба ж знову насолодитися тим всім. Тому слово нашому Артему Івченко у новинах з боліт. Зараз все побачимо.
Це ще одне нагадування, від чого ми зараз захищаємось, народ.
Угу.
Доброго ранку, це новини з боліт. Ті, хто говорив про неспроможність московської економіки та бездарне управління нею, серйозно занепокоєні. Сталося те, чого ніхто з них не міг передбачити. В окупованому Донецьку з'явилися затори. Топ-посадовець доповів ботоксному повелителю, аби наочно підтвердити безпрецедентне економічне зростання загарбаного регіону.
Вся допомога Донбасу, вона як національний проєкт. Видно вже результат, люди повертаються. Повертаються і в Донецьк, і в місто мільйона троянд. Ми зараз бачимо затори, яким ми тішимося. Це дійсно результат того, що люди відчувають впевненість.
Які там базові соціальні послуги та інфраструктурні проєкти? Затори! Ось справжній маркер процвітання, якого слід прагнути. Хоча такий підхід, схоже, має побічний ефект, бо ті затори з'являються не лише на дорогах, а й в головах. Тим часом Соловйов по ящику видав базу. Курська область – це не перший пріоритет для звільнення, на його думку. Тож, сорян, Курськ, але це не ваш час. І, до речі, вас взагалі ніхто не питає. У Соловйова свої амбіції.
Добре було б, аби звільнили Сумську губернію від українських нацистів, не Курську. Сумську. Одеса, Миколаїв.
А Курськ, ну, він просто чекає на свою чергу, але поки що їх у списку до звільнення не помітили. Тож, жителі Курська, може, якось наступного разу. А поки для вас є пісня. В перекладі звучить як «Ти що сумуєш, бродяга?» Це таке для біженців звідти заспівали. Просто шедевр гумору і пік гуманізму.
Ти що сумуєш, бродяга? А ну ж бо Посміхнись, і хтось тобі близький тихенько скаже, як гарно, що всі ми тут сьогодні зібрались.
Обличчя жителів Курської області і уявляти не треба. Ще б спитали, чому це вони такі сумні? Тим часом деякі тамтешні жителі сприймають війну як плацдарм для власних амбіцій. До вашої уваги нові геніальні методи розвідки від росіян. Відправляємо на передову пенсіонерок. Хочете прикол? Та вони і раді. Надивившись російського зомбіящика, вони чітко зрозуміли, що найкращий спосіб стати шанованими членами спільноти – це пробитися до спецслужб, які уособлюють кровожерливість та патріотизм. А отже, є найприбутковішими. Як і в кожному солідному фашистському режимі.
Були такі моменти, що я в будинок якийсь йшла, вже коли розвідка зайшла. Мені треба було дізнатися, скільки там ЗСУшників. То я приходила і доповідала їм, що в домі їх двоє, наприклад.
Як державі можна турбуватися про росіян, коли є значно важливіші питання? Хто і скільки купує ліків?
Пацієнти інколи хочуть зробити запас препаратів. Якщо виписано на 3 місяці, вони приходять кожного місяця. Але мало хто розуміє, що запас собі візьмеш, а комусь іншому може не дістатися.
Тож питання на контролі, щоб ніяка гадюка собі не взяла лишні таблетки від серця. Скоро талони на ліки видавати будуть, їй-богу. А от з імпортозаміщенням на Росії все краще і краще. Воронезький пенсіонер, зібравши все найкраще від «Жигулі» та «Москвича», створив ось це. Яке там сучасне обладнання, які там нові технології, майбутнє за російськими новаторами. Світ уже в шоці. Це були новини з боліт. Залишайтеся з нами.